Всім привіт! Показую те, що мені подарували на 8 березня.
Ну, як діла?
Мама! Ось така дуже класна сумочка від Глембі. Хто не знає, де я її придбала, потрібно скупитися на 299 гривень, тобто на 300. І тоді у вас буде сумочка від Глембі, лише на Глембі. Що вона купила? Там вона собі купила блиск, тільки другенький.
Це мені орхідеї сьогодні околотив. Оце.
А не зважайте на це уваги.
Мені до орхідеї.
Ось такий блиск.
Хто це тут до орхідеї?
Та блісточки у різних кольорах.
Хто це тут мені орхідеї трогав? Хто оце мені орхідеї чіпав?
Отакі.
Хто оце орхідеї чіпав?
Тепер батько. Батько ось таким маркером так. Кружечку попити. Табалапку, глітер такий. Та ще там наліпки. Наліпки я ще понаклеїла, тому не в змозі показати. А поки що перереклама. Так ви подивитесь, що моїй мамі подарувала.
Клубника в шоколаді.
Що? Клубника в шоколаді. Подивіться, СМР. Так обережно його рознесеш. Ось ця клубничка, яку бачите, видно. А це мамі таке подарунок, це і мені. Що мама мені за мною піділиться, да, мама? Так, подивіться, це мамі подруга подарувала. Кстати, вона мені теж подарувала. Я зараз буду показувати, що вона мені подарувала. Такі, коротше. Вау, подивіться. Та й понюхать. А! Подивіться, як класно. Як тобі? М-м-м. Подивіться, це дуже вкусно. Мамина подруга. Ось така бомбочка для ванни. Оранжева ось така. Блокнотик. Та шоколадочка. Я вже її трошечки під'їла. Тепер моя подруга. Я не всі знайшла речі, але почнемо. Я потім вам скажу. Тюльпанчик. Крабик. Як дуже класний. Заколочки, які я ще не розпакувала. Та теж табалапку песик, тільки в такому кольорі. А так все. Тільки дід мені подарував 200 гривень і все. Тому пока.